Так, привіт усім. Давайте все ж таки подивимось з приводу спалаху, який вчора був у Дніпрі. Да? Сказали, що це була проблема в трансформаторі на шинному заводі, і якби все добре, переживати немає чого. Ну і перше питання, чи правдиву інформацію дали нам в засобах масової інформації, чи правдиву інформацію сказали людям, суспільству. Так. Ну, дивіться, я не скажу, що це прям якийсь обман-обман, але щось заховати, щось стаїти все ж таки хочуть. Тобто ось ця ситуація, яка склалася, вона може мати наслідки з певним часом, може мати наслідки згодом, але не хочуть якби там лякати людей, чи не хочуть показувати істинну причину для того, щоб люди не лякалися і не панікували. Наскільки ось ця ситуація, яка сталася, загрожує людям, от в принципі, да, давайте здоров'ю людей. Чи загрожує ця ситуація, яка сталася, здоров'ю людей? Ми всі розуміємо, що, ну, якби в засобах масової інформації говорять одне, да, як воно є насправді. Про Чорнобиль також не відразу дізналися, правда? Чи загрожує ця ситуація здоров'ю людей, населення? Ну, дивіться, тут знову ж таки можуть говорити, що якби загрози ніякої немає, але в той же час, ну, от, намагаються трішечки спутати людей, намагаються показати ситуацію не такою, як вона є. Більше тиск, саме психологічний. Тобто тут може бути щось з психологічної точки зору. Я б сказала так. Або цю ситуацію прив'яжуть до війни. Тобто наслідки будуть, але перекрутять так, що там це або прильот, або там ще якісь дії, і тепер ми маємо такі наслідки. Але причина буде в ось цьому спалаху, який був вчора. Тобто є спалах, від нього будуть певні наслідки, але через там найближчий масований ракетний обстріл і можливі проблеми з електроенергією, з постачанням, якби прив'яжуть все це до цього. Я не скажу, що прям там якийсь дуже сильний обман, чи якісь дуже сильні, да, є заплутування, залякування людей. Не хочуть показувати. А чому не хочуть показувати, як воно є насправді? Чому намагаються щось приховати? З яких причин?
І карти випадають. З яких причин нам не хочуть показати правду? Угу. Ну да, тут, щоб не залякувати людей. Щоб не залякувати людей. І, знаєте, якщо в нас будуть проблеми з електроенергією саме через прильоти, то буде допомога. А якщо просто по якійсь там помилці, да, то цієї допомоги може не бути. Тому тут будуть робити упор більше, щоб отримати якусь допомогу, якусь підтримку. Навіть тим, що <clears throat> можуть робити для людей якісь важкі обставини задля того, щоб більше тиснули там в Євросоюзі на Росію. І давайте подивимось ще питання, які наслідки буде мати ось цей спалах, які наслідки для мирного населення особливо буде мати цей спалах. <laughs> От дивіться, дуже часто прям в цьому розкладі випадає карта диявола. Карта диявола – це про такий, знаєте, психологічний дуже сильний тиск, плюс тут є втрата ресурсів. І втрата ресурсів, якщо ми говоримо сонце, а карта сонця, вона дуже часто саме про електроенергію останній час говорить в розкладах. Тому я би більше говорила, що тут, а знову ж таки, психологічно якось можуть давати більший тиск. Тут, знаєте, нехай це будуть мої здогадки, але це може бути навіть якесь випробування чогось, можливо, навіть якоїсь зброї. Це не про ракети, це саме якась зброя, можливо, якась кліматична зброя, яку зараз намагаються тестувати. І може бути таке, що якщо світове правління, да, захоче, щоб люди були максимально контрольовані, то ну, зробити так, щоб у людей не було інтернету, світла, зв'язку взагалі, да? Або було воно все контрольовано максимально, або давали там поступово. Тому варіант з тим, що це був якесь випробування, Він дійсно є. Це не скажу, що його випробували саме в Дніпропетровській області. Це може бути так, що от совпало, да? Таке співпадіння. В будь-якому випадку не накручуйте себе. Воно буде так, як воно має бути. Але ми маємо бути готові до того, що в найближчий час, скоріш за все, будуть перебої зі світлом. Давайте подивимось про зиму, яка в нас буде зима. Що взагалі українцям очікувати від зими в плані електроенергії? І відразу перша карта — карта смерті. Знаєте, ну от прям прекрасно. Прекрасно. Ну, дивіться, <laughs> атаки на енергетичну систему вони будуть. Але я не скажу, що буде щось погане. От знаєте, повні блекаути, щоб ми там місяці сиділи без світла чи тижні без світла. Такого не буде. От як би там іще не говорили, да, зима може бути важка, так, будуть якісь графіки відключування, але прям такого, що ми будемо сидіти в темряві без світла, без води, ні, такого не буде. Буде допомога, будуть вирішувати ці проблеми. Повний блекаут по Україні його не буде. Якісь там тимчасові відключення, да? Але так, щоб вибили все і вивели всю енергосистему України, ні. Те, що бачу зараз. Так, і давайте задамо питання. Давайте от наскільки <laughs> важка буде зима. Отак задамо. Наскільки важка буде зима для українців в плані енергетики? О, зараз розкажу. Будемо тримати ресурси. Будуть атаки, але ресурси будуть триматися. Будуть триматися. На дні колоди прекрасна карта сімерка мечів. Сімка мечів – це про обмани. Знову ж таки, це про те, що ми не будемо бачити ситуацію такою, як вона є насправді. Можуть бути якісь обмани. Тобто не вірити всьому, що говорять в засобах масової інформації, я не раджу. Можна трішки це фільтрувати. Да? От давайте будемо це фільтрувати. І наскільки важкою буде зима? Ну так, тут можливі якби там руйнування, да? Тут будуть атаки, як я вже говорила, і на водні ресурси, до речі, будуть атаки. Тобто з водою питання також будуть стояти. І це не лише від того, що не буде світла і не буде води, да? Це можливі якісь атаки саме на водні ресурси. На водні ресурси. Але це не буде прям мега важко, мега складно. Нам будуть допомагати. Тобто ми не залишимось одні з цією проблемою. Ну, отакого прям чогось страшного не буде. Так?
Ось, <laughs> ніби все подивилися. Можливо, трішки так сумбурно, знаєте, через те, що такі питання, типу, чому була вспишка, вони доволі цікаві, вони неоднозначні, і це питання, які одночасно включають в себе дуже багато сфер життя і сфер діяльності. І чим більше людей в чомусь одному беруть участь, тим більше ось цієї сумбурності може бути. Знаєте, що я хочу ще подивитися? От про кліматичну зброю. <laughs> Чомусь вона мені от сидить в голові. Чи випробовують кліматичну зброю? Чи йде випробування кліматичної зброї? А ну-ка. Ну, слухайте, більше схиляюсь до відповіді так, але, знаєте, вони не можуть ще цією зброєю управляти так, як їм би хотілося. Тобто це таке все випробування, да? Це лише випробування, але впливати на клімат, впливати там на різні ситуації в країнах через природні катаклізми, так, це має місце бути. І з часом це будуть використовувати все більше. Так. І знаєте, це можуть навіть використовувати для того, щоб або десь підсилювати війни, або десь зупиняти війни. Це є до чого? До того, що ми живемо в певній системі. Да? В нас є система, в якій ми живемо, є люди, які керують цією системою, є люди, які направляють події туди, куди вони мають іти, туди, куди вони мають бігти. І наша задача дивитися на цю систему з позиції і з точки зору спостерігача. Намагатися максимально, наскільки ми можемо, дивитися на це все без емоційних всплесків. Як тільки ми починаємо емоційно залучатися в цю гру, ну, цього якби від людей і чекають, щоб ми на енергетичному плані зливали свій ресурс у війну, наприклад, щоб ми обговорювали ось ці події, щоб ми туди залучалися, щоб ми максимально свої сили направляли не на свій розвиток, а на те, щоб підкріплювати і підживлювати ось цю систему. Тому я вас прошу максимально Дивитися на все зі сторони — це не про те, що там не допомагати Збройним силам, це не про те, що треба закрити очі на війну. Ні. Це про те, щоб не зливати свої сили на обговорення новин, на прокльони, або вишукувати, де там прилетіло в Росії, радіти цьому і прям ура, ура, їм плохо. <laughs> Ну, а то, що нам плохо, то таке, да? Нам краще стає, коли їм гірше. Ну, не треба. Це все зливає ваші ресурси і вашу енергію. Робіть фокус на собі також. Чого я хочу, куди я хочу йти. Відновлюйтесь, тому що війна – це неймовірний крадник вашої енергії. І якщо ви будете багато зливати своєї енергії на це, то будуть сипатися всі сфери життя. Робіть фокус на свій розвиток і на себе, і на свій емоційний стан. Пийте ромашку, одягайте браслети з натурального каміння від мене, і буде нам всім щастя. Люблю, цілую, обіймаю. Якщо будуть особисті питання, пишіть, подивимось і розберемо.